Вітаю вас, маминій світлиці. У нас тепло і затишно. І сьогодні запропоную вам свій рецепт сирного калача, який дуже швидко і просто готується. Нам потрібно буде сир кисломолочний, масло розтоплене, яйце, порошок до печива, борошно, цукор, сіль. І починаємо готувати. Помічника трошки пригостимо родзинкою, він це любить. Родзинки я завчасно замочила в окропі, відсідила і просушила. Починаю приготування тіста з того, що до одного яйця даю дві столові ложки цукру і розмішую міксером до розчинення цукру. Це не дуже довго, буквально одну-дві хвилинки. Після цього зразу вливаю до яєчної суміші масло. Масло вливаю половинку. сто грам в мене масла всього, п'ятдесят грам у нас йде масла в наше тісто і п'ятдесят грам піде в начинку. І додаю зразу сир кисломолочний. Помаленьку міксером все промішую. Після цього до борошна даю чайну ложку порошка до печива, перемішую борошно з порошком до печива, щоб все гарно об'єдналося. І борошно частинами буду додавати в наш сир. Багато борошна не даю, спочатку даю четверту частинку. Розмішую міксером, поки це можливо є, і решта тіста потім домішую вже на силіконовому коврику. Зовсім недовго воно гарно вимішується, не є липким. Коли тісто вже перестає липнути до рук, я округлюю його і обгортаю плівкою і кладу в холодильник на півгодинки. Приступаю до приготування начинки. Нам потрібно буде масло, родзинки і в мене сімдесят грам горіхів потовчених. До масла додаю столову ложку цукру. Розмішую. Як цукор вже розмішався, розчинився в маслі до певної міри, додаю півтора столових ложка кориці меленої. І також промішую все.
щоб у нас була гарна суміш для промазування нашого коржа в майбутньому. До оріхів даю чайну ложку муки з родзинками. У мене всі вони в одній посудині. І промішую, щоб потім вони не давали надлишкової рідини в тісто. Тісто в нас буде майже сирне, борошна я дала дуже мало. На двісті грам сира в мене пішло сто п'ятдесят грам борошна. Це разом з тим, що я підсипала ще при тому, як розкачувала. Ви дивіться, як піде вас. Тісто не повинно липнути ні до коврика, ні до рук, бо потім ми будемо з нього формувати косичку. Отже, розкачуємо наше тісто до прямокутної форми. У мене розмір форми по довжині тридцять п'ять до сорока сантиметрів. Розмішую нашу корично-масляну суміш по коржі. Стараюся, щоб рівномірно вона розподілилася по всій площині, наскільки це можливо. Помагаю собі ложкою. Маса гарно розтирається і від краю до краю промазую. Стараюся так, щоб все повністю було покрито корицею з маслом і цукром. Воно потім дуже смачно і пахне, і смакує. Поверха цієї суміші, що промазали, я буду викладати зараз наші оріхи з родзинками. Так, висипаю також, щоб стараюся розподілити по всій площині нашого коржа. І загортаю рулетик. Рулетик ніби трошечки в кінці притискаю, тому що ми зараз будемо його розрізати, і щоб він нам добре, начинка не дуже нам заважала в формуванні, я трошечки з країв притискаю. І ножем розрізаю наш рулет навпіл. Ніж ще обмакую в муку.
І починаю формувати косичку, переплітати по можливості дві наші частинки одна з другою. Як вони десь розділяться, нічого страшного, ви їх потім легко об'єднаєте, з'єднаєте, тісто легко формується. Це краще вже зразу робити, моя така від себе порада, на папері пергаменті, на якому ви будете випікати. Я буду класти нашу косичку, зразу випікати форму круглу. У мене форма двадцять шість сантиметрів. І буду перекладати зараз на цю, на пергамент, але краще зразу формувати було на пергаменті, тому що воно дуже м'ягесеньке і важко трошки його перекладати. Треба мати певні навики. От я переклала і кладу випікатися. Духовка в мене вже нагріта до температури сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Дивіться до сухого сірничка. Ще зверху я кісточкою з коричкою промазую і ставлю в духовку. У мене випікався калач сорок хвилин, і ось такий чудовий результат я отримала. Хай і у вас все вдається, і ще краще. Мало тіста, багато смачної начинки. Смачного вам!